Переоформити автомобіль, отримати техпаспорт чи змінити водійське посвідчення. Тепер можна в будь-якому населеному пункті України. Свою роботу почали мобільні сервісні центри МВС, пересувні комплекси, що мандрують країною та виконують усі операції, пов'язані з автомобілями. Європейську якість обслуговування для українців вже відчула на собі Аліна Суєндукова.
Якщо ви живете у якомусь селі чи невеличкому містечку і, наприклад, хочете продати свій КАМАЗ. Раніше вам потрібно було поїхати у найближчий обласний центр, витрачати свій час і гроші, а тепер цього робити не потрібно, бо до вас приїде ось такий от мобільний сервісний центр. Сьогодні пересувний комплекс приїхав до Тетіїва на Київщині. В екіпажі троє фахівців МВС, які можуть поставити на облік та перереєструвати транспортний засіб, замінити посвідчення водія та видати довідку про несудимість. Всередині авто комп'ютери, принтери та бланки. Є навіть імпровізована фотостудія.
Власне.
Кашкета треба знімати, тому що поняв, все, тоді в кашкеті ставай.
У мене прическа така. Чуєш, в мене така прическа.
А можна в кашкеті фотографуватися?
Не можна. О, диви, пойдет, ладно. То так.
Все, дивіться уважно.
Давай.
Улыбка.
На новеньке водійське посвідчення фотографують Миколу Федоровича. Каже, старе за 40 років геть зносилося. Так.
У мене не посвідчення, ексклюзив. Якого року? Ще 72-го року. Це скільки, я думаю, що таке 70 і що таке, скільки тут, наверно, десь 18 мені.
Який ви гарний.
Таке нове є нове, скільки там поїжджу, не знаю, ну нове є нове, що там говорити. Може, колись десь за границю схочу поїхати ще.
Зареєструвати переобладнане авто приїхала й Лілія. Машину оглядають експерти. У вас ніби операція така.
Ну.
Такий інструмент.
Говорила мама, на хірурга йди.
Автомобіль перевіряють по всіх базах і вже за 20 хвилин видають новенький техпаспорт.
Бензин, газ, встановлено газобалонне обладнання.
Ага.
Ви власник.
Спасибо. Такий мобільний центр може приїхати навіть у богом забуте село, бо завдяки потужному генератору автомобіль 6 годин може працювати навіть у полі.
Кондиціонер, холодильник і
А холодильник навіщо?
холодильник, так як буде в подальшому буде підвищення температури, то будемо зберігати водичку, ну і продукти харчування.
Ага, щоб жити можна було.
Так точно.
Цей сервісний центр поки що єдиний в Україні має радіозв'язок з мережею МВС. На черзі ще 19. Згодом подібні комплекси мають з'явитись у кожній області.